Кілька годин тому ми прийняли рішення на запит Данії відправити підрозділ з протидроновими можливостями до Копенгагена. Counter U A S – це військовий термін, тобто здатність протидіяти безпілотним апаратам. Насамперед для захисту району Копенгагена від небажаних візитів дронів, атак дронів протягом певного часу. Ми також відправляємо радарну здатність, окрему радарну здатність, шведську таку, до Данії на певний час, щоб підвищити здатність виявляти на ширшій, на ширшій географії. Приблизно тиждень тому з'явилися перші ознаки того, що дрони блокували аеропорти в Копенгагені. Я мав контакт з Метте Фредеріксен, данською прем'єр-міністеркою. Це було під час триваючої зустрічі Організації Об'єднаних Націй до того ж. І це сталося одразу після того, як Польща зазнала підтверджених атак дронами, російських таких, а потім порушення повітряного простору в Естонії та Румунії. Тому ми сприйняли це дуже серйозно.